Гравці просять Electronic Arts додати офлайн режим до Anthem після оголошення про закриття серверів. Нещодавно Electronic Arts повідомила, що 12 січня 2026 року остаточно відключить сервери Anthem. Після цього гра стане повністю недоступною навіть для тих, хто її купив. Після цієї новини на форумах Electronic Arts та в Reddit з'явилися численні звернення від гравців із проханням випустити патч для автономного режиму або дозволити гру через peer-to-peer з'єднання. Люди вважають, що придбана гра повинна залишитися функціональною навіть без онлайну. Нагадаю, Anthem була задумана як масштабний онлайн-шутер у відкритому світі, але проєкт отримав багато критики за поверхневий геймплей і нестачу контенту. У 2021 році BioWare закрила розробку оновлення Anthem Next, яке мало виправити недоліки. Станом на зараз EA не коментує можливість виходу офлайн-версії або фінального патчу, але спільнота продовжує тиснути на видавця, аби зберегти доступ до гри хоча б у базовому вигляді.